Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на новому випуску по карпаркінгу. З вами, як завжди, я Арчі, ну а ми починаємо. В цьому відео ми будемо працювати водієм автобусів в карпаркінг, але не зовсім в прямому смислі. Що я вам хочу пояснити? Так, зараз у нас є автобус ось такий, і, в принципі, ми зараз напишемо на ньому маршрут, по якому ми будемо їздити, якийсь цікавий виберемо на карті карпаркінгу, і будемо возити людей, наприклад, з авторинку, з, наприклад, Маку, де весь народ на сервері збирається, і будемо возити їх по цим місцям. Я не знаю, що з цього вийде, може, ніхто не буде з нами їздити, не захоче, може, будуть всі захочуть, я не знаю. Зараз ми будемо дивитися, таке я роблю вперше, і подивимося, що з цього вийде в кінцевому результаті. А зараз ми виберемо красивий маршрут та напишемо його на всіх сторонах автобусах і поїдемо на ринок возити людей. Ось такий у нас вийшов автобус, я вже написав всі надписи, а саме маршрут авторинок зимова карта. Я думаю, це самий крутий маршрут, який може бути, або ще авторинок пустиня. Теж класний маршрут, але це ми вже попробуємо в другій частині відео. Так, ну що ж, зараз ми погнали на сервер, будемо дивитися, що з цього вийде. Так, ну що ж, ми вже на сервері, народу тут куча, 20 із 20 людей. І зараз ми їдемо на авторинок шукати людей, щоб їх перевести на зимову карту. Так, ну що ж, їдемо на авторинок, а поки я їду на авторинок, ви можете написати в коментарях, подобається вам така рубрика чи ні, знімати далі таке чи ні, поставити лайк на це відео, якщо вам подобається, та підписатися на канал. Ну що ж, ми вже майже на авторинку, і зараз тут народу, до речі, не особо багато, але трошки народу все-таки є. Зараз ми відкриваємо двері, до речі, класна функція, що в цьому автобусі можна це зробити. І чекаємо, поки народ підтягнеться. Ось нажимаємо на цю чудову кнопочку і просто відкриваємо двері і чекаємо. Дивіться, друзі, я тільки відкрив двері і зразу навалив народ і сідає в автобус наш, але щось виходить. Коротше, всім цікаво, але сідають дуже мало чоловік, але щось всім подобається цей двіж, коротше. Так, там у кого є єшка, хтось кричить. Цікаво, сів хтось в автобус чи ні все-таки. Зараз ми це глянемо. Так, а ну назад подивимося. І в нас сидить хтось чи ні. Давайте зверху ось так от. Ось так будемо з камерою сидіти дивитися. Але, на жаль, ніхто не сів, тому чекаємо хоча б двох-трьох пасажирів, щоб їх перевезти. Я ще придумав в чат зробити таке оголошення: на авторинок прибув автобус з маршрутом авторинок, зимова карта, проїзд безкоштовно. Що відправляємо це в чат і дивимося, може, так хтось підтягнеться, але людям, в принципі, цікаво, але ніхто не хоче їхати. Так, здається, це все-таки був провальний експеримент, тому що до нас ніхто, на жаль, не підсідає, і я вже стою тут дуже довго і просто ноль людей. Хоча спочатку всім було дуже цікаво. Так, ось щось якісь чуваки ходять біля автобусу, дуже цікаво. Може, вони просто сісти не знають як, хоча сідати тут як і в звичайну машину.
Але хз, що буде. Коротше, ніхто не сідає, але ми зараз все-таки, я не здаюся, буду чекати до останнього. Мене, друзі, зовсім тільки що кікнуло з сервера, але ми не здаємося і заходимо по новій знову. І будемо знову шукати наших, так сказати, клієнтів. Знову на авторинку, зараз ми знову відкриваємо наші дверцята і ждемо наших клієнтів. Так, ось знову до нас підходить якийсь чувак, і він сів в автобус. Друзі, він сів в автобус, у нас є перший клієнт. Давайте, значить, так, напишемо тепер "автобус відправляється" в чат і поїдемо просто, тому що я радий навіть одному клієнту. Ми вже виїхали на ту дорогу, яка веде до зимньої карти, і зараз потихеньку їдемо. Пасажири, я так зрозумів, до сих пор зі мною, але один десь вийшов. Нічого страшного, в принципі, їдемо далі. Спробуємо довести хоча б одного пасажира. Так, ми вже під'їжджаємо до звороту, який веде на ту карту. Зараз я вам все покажу, хто не знає. Так, а що в мене тут відбувається? Трішки незрозуміло. Так, ось цей самий поворот, який веде на ту карту. Зараз ми сюди повертаємо і їдемо далі. Так, ми, в принципі, вже майже на місці. Залишилось проїхати ось такий тунельчик, який недавно додали в обнові. І зараз ми будемо робити нашу кінцеву зупинку, а вона в нас буде, де знаходиться будинок за 500к. Так, ось, в принципі, наша, так сказати, кінцева зупинка. Ми приїхали і зараз будемо зупинятися і все так само робити, як на авторинку. Так, ось тут, я думаю, зупинимося. І тепер нормально треба припаркуватися. Все. І тепер просто відкриваємо двері і все. Так, наші пасажири, ось наш пасажир один вийшов, якого ми довезли. І їдемо далі назад на авторинок. В принципі, все робимо по тій же самій схемі, закриваємо двері і їдемо на ринок далі шукати іще пасажирів нам. Так, все, заводимо автобус наш, все, поїхали. Коротше, на авторинок назад. Я включусь уже, коли буду там. Так, ми вже знову на авторинку, і, до речі, у мене, я бачу, тут з'явились конкуренти. Давайте біля нього станемо, чисто будемо собі пасажирів приманювати. Так, давайте стаємо ззаді нього, прямо ось так от, і, в принципі, все. Так, відкриваємо двері і чекаємо знову. До нас підійшов тільки що якийсь гравець та не сів до нас. Ось цей гравець в зеленому костюмі довго стоїть біля автобуса та думає, що робити. Надіюсь, він сяде. О, він до нас сів, все прекрасно. Ми знову закриваємо двері і веземо його на зимню карту. Так, все, погнали, і також включусь, коли вже буду там. Знову вже на зимній карті, і начебто наш пасажир не вийшов. І це добре, насправді, що нам хоч трьох за це відео удалося сюди довести. Зараз ми його тут висадимо і, в принципі, все. Ось так ми стали. І тепер просто відкриваємо двері і дивимося, вийде він чи ні. Так, він вийшов.
І тепер подивимося, напише він щось нам чи ні. Так, він нам нічого не написав, він просто кудись побіг. Ну, в принципі, добре, я думаю, це будуть останні наші пасажири. Справді, я очікував, що нам вдасться перевезти більше пасажирів, але, в принципі, це car parking, це не дивно, що воно так відбулося. Цього теж можна було очікувати. Але, друзі, не забувайте, що в карпаркінгу є ще робота офіційно, тобто від розробників автобусника. І якщо на цьому відео набирається 20 лайків та 500 переглядів, я випускаю відео, де я роблю повний огляд на роботу автобусом в карпаркінгу офіційним. Якщо вам було це цікаво, то ставте лайк, звісно, пишіть в коментарі, що б можна було додати, чи, в принципі, це була цікава вам нова рубрика така. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився його до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. А я ж бажаю всім удачі і всім пока.